Привіт! А я знову до тебе з крутими новинами. Сьогодні вночі пройшло шоу The Game Awards. Про нього і побазікаємо. The Game Awards перетворилася на Оскар з голівудськими зірками, соціальними заявами та напруженими жартами. Конкретики та gameplay в trailer на шоу майже немає, але все одно цікаво дивитися і мріяти про те, якими всі ці ігри будуть колись. Щодо переможців, то тут несподіванок загалом не сталося. Більшість нагород розділили між собою два головних фаворити. Головну нагороду цілком прогнозовано отримала гучна рольова гра Baldur's Gate три. Baldur's Gate три також отримала п'ять додаткових нагород. Ще один фаворит цьогорічної премії The Game Awards Alan Wake два взяв три статуетки. Продовження психологічного бойовика Remedy відзначили за режисуру, наратив та візуальний стиль. Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім визнали найкращою сервісною грою, а серіал ейч бі о The Last of Us найкращою адаптацією. Інші номінації та переможці не такі цікаві, тому перейдемо до trailer та анонсів. World of Goo два. Оригінальна World of Goo – гра про будівництво мостів, одна з найкращих і найдинамічніших головоломок, що в принципі знала ігрова індустрія, та ще й з крутою музикою. Ця гра також має дуже своєрідну, чаруючу атмосферу, така собі легенька психоделіка. І ось через п'ятнадцять років нам нарешті показали другу частину, в якій божевільних ідей ще більше. Унікальна штука, яку нічим не можна замінити, а тому анонс куди цікавіший, ніж може здатися. Виходить вона у дві тисячі двадцять четвертому році. Черговий ролик Hellblade два, одного з найочікуваніших і небагатьох, чесно кажучи, ексклюзивів Xbox, який все ніяк не добереться до релізу. Епічно, красиво і з лякаюче реалістичною лицьовою анімацією. Тепер ми точно знаємо, що гра вийде десь у дві тисячі двадцять четвертому році у Game Pass. No Rest for the Wicked. Схоже на Diablo ізометрична екшен ер пе ге, але не аби від кого, а від самих Moon Studios, творців Ori. А обидві Ori ми обожнюємо, тому кредит довіри в них вже є. Trailer чіпляє чарівною музикою та естетикою казкового, але темного фентезі, намальованого нібито олійними фарбами. На початку дві тисячі двадцять четвертого року перевіримо, коли гра запуститься в ранньому доступі в Steam. The Casting of Frank Stone. Класичний анонс. Ні gameplay, ні дати і загалом нічого не зрозуміло. Але дуже цікаво, тому що це інтерактивне кіно, а більше в жанрі зараз ніхто до пуття і не працює. І тому що розгортатимуться події гри у всесвіті мультиплеєрного хорора Dead by Daylight. Цікаво поглянути на нього з іншого боку і подивитися, наскільки успішною буде витівка розвивати гру. Зокрема, ось так у бік. О Ді.
Нова гра Хідео Кодзіми, і це не Death Stranding два. Щоправда, нічого крім облич акторів, які беруть участь у створенні гри, не показали, але обличчя красиві, реалістичніше нікуди. Ймовірно, це буде хорор, особливо враховуючи, що над грою так само працює Джордан Піл, режисер «Геть» і «Ми». І не тільки він, але хто інші учасники поки що секрет. Сам Кодзіма каже, що О Ді – це і гра, і кіно, і взагалі щось нове. Ми будемо у захваті. Це той самий проект, що створюється за підтримки Microsoft з використанням якихось хмарних технологій. Jurassic Park Survival. Анонс цікавий одразу з кількох причин. По-перше, це одночасна гра від першої особи. По-друге, гра спирається саме на перший фільм, а її події розгорнуться незабаром після його кінцівки. Ну а по-третє, гра з такою назвою вже мала вийти на початку нульових, але була скасована, відродження виходить. На цій T G A, як і на будь-якій виставці, було достатньо соулслайків на будь-який смак. А ми й не проти. Чекаємо і Rise of the Ronin, і Black Myth Wukong, і потужно анімешну The First Berserker. Виглядають ці Souls ігри класно і дати виходу є. Marvel's Blade. Такого ніхто не очікував, і це буде екшен від третьої особи, який при цьому зберігає дух ігор Arkane після жахливої і теж вампірської, між іншим. Redfall ми в такі обіцянки, звісно, віримо на силу, але й остаточна віра в студію не втрачена, а Blade – це круто. І особливо Blade у Парижі. Чекати, на жаль, доведеться довго, гра на ранній стадії розробки, тому і ролик майже порожній. Light No Fire. Шон Мюррей знову за своє. Минулого разу він намагався створити процедурний всесвіт у No Man's Sky і в підсумку в цілому досяг успіху. Але яким складним і довгим був цей шлях. А тепер він зі своєю командою створює цілу планету, яку можна буде вільно досліджувати і, здається, навіть забудовувати. Виглядає красиво і фентезійно, начебто мікс Зельди і Monster Hunter, але в масштабах цілої планети. Подивимося, скільки років знадобиться Мюррею, щоб реалізувати амбіції цього разу. Light No Fire у розробці вже п'ять років. Monster Hunter Wilds. Monster Hunter World свого часу з ноги увірвалася на великі консолі, наочно показавши новій аудиторії, в чому феномен серії. А потім вийшла Monster Hunter Rise. Хороша, але знову маленька. А нова частина – це фактично World два. Тож активізуємося і чекаємо дві тисячі двадцять п'ятого року.
Не тільки заради gta шість. Відбувся реліз нового шутера The Finals, в якому все довкілля піддається руйнуванню. Skull and Bones нарешті вийде шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Точно, точно, перенесень більше не буде, так обіцяє Ubisoft. Exodus – це рольова гра, в якій вибір гравця дійсно має значення, оскільки можна буде побачити довгострокові наслідки цього вибору через нетипову фізику. Ммм, наче про все цікавеньке я розповіла. Гарного тобі вечора, крутих ігор і взагалі всього найкращого. Заходь в гості ще.